Цього тижня мій путівник подорожує Запоріжжям. Запоріжжя – це потужні підприємства та електростанція, багата історія та неймовірно красива природа. Ми проїдемось одним з найдовших в світі проспектів імені Леніна, довжиною майже одинадцять кілометрів, і зрозуміємо, чому пам'ятник Іллічу в Запоріжжі і досі на своєму місці.
В Запоріжжі проспект імені Леніна закінчується пам'ятником Леніну, на якому Ленін показує на Дніпрогес імені Леніна. Старого вже неодноразово намагалися знести, але він дуже хитрий і тому постійно то вишиванку вдягне, то ось форму збірної України, аби заспокоїти людей.
Ми завітаємо на найбільший острів на Дніпрі, одне з семи чудес України – Хортицю.
Сніданок на Хортиці!
Острів, що називають колискою запорізького козацтва.
Але мало хто знає, що Січі насправді на Хортиці ніколи не було. Була вона на острові Мала Хортиця, або, як його називають запоріжці, острів Байда.
Ми познайомимось із нащадками непереможних вояків, про яких складають легенди. І покажемо справжні козацькі розваги. Ми посидимо під дубом, поруч з яким, за легендою, близько трьохсот п'ятдесяти років тому козаки писали листа турецькому султану.
А до речі, забув сказати, я ж на коні.
Ми проведемо екскурсію найбільшим музеєм ретро-автомобілів в Україні.
Уся техніка в музеї «Фаетон» в абсолютно робочому стані, іншу тут навіть не включають до експозиції, а деякі з цих автомобілів дуже часто знімаються в кіно та в серіалах.
Покажемо вам одне з найбільших металургійних виробництв в Європі, на території якого є навіть зоопарк. Познайомимось зі справжніми металургами.
Хто б міг подумати, що тут, на Запоріжсталі, у гарячому цеху, є справжній, живе справжній такий кіт-металург.
Відвідаємо найстарішу та найпотужнішу гідроелектростанцію на Дніпрі.
Не только наши гости э, украинские, а всего мира приезжали сюда и считали за честь посмотреть э, работу первенца.
Розповімо її непросту історію.
Під час війни постраждала не лише машинна зала, а й бетонні конструкції. А оскільки після війни чоловіків було дуже мало, то відновлювали їх в основному жіночі бригади. І ходить навіть легенда, що бетон вони утрамбовували босими ногами.
А після важкого робочого дня розслабимось у колоритному запорізькому пабі.
А ще в Запоріжжі дуже оригінально подають пиво.
Місто, що поважає свою історію. Місто, що пишається своїм сьогоденням. Місто, що нікого не залишить байдужим. Вже від завтра у сніданку мій путівник Запоріжжя.